Розвертай! Розвертай! Ширше!
Платон, піднімайся вище, Платон!
Бистріше!
Сід, Сід, не вибрасуйся, Сідар! Сід, не вибрасуйся, Сід!
Максим! Трошки швидше на одну секунду. І бачиш, на нам не хватило цієї секунди. Денис! Денис! Грай!
Ближе! Кирилл! Уже все, Сід, виходь, Сід!
Ну, ну, о, Ванька.
Не поспішай. Сзади, сзади, сзади! Від центру, від центру, Владос, від центру! Не вибрасуйся, Лук'ян, знайди гравця!
Сергій, ну куди? Ну Романчук, Максим, ну що це таке, Сергій?
Він не біжить. Лук'ян, з Парчевським треба грати трошки в пас в нож.
Артем, не бий м'яч!
Платон тяжко убіжать.
Артем, не бий м'яч! Зліва, справа, гравці є!
Офсайд. Товарищ судья.
Сергій! Куда? Є Романчук! Трошки швидше ногами перебирай! Ребят, давай чуть быстрее. Хорошая команда. Сергій вище. Сергій спина.
Не, сидь назад, назад, сидь назад, сидь назад, сидь назад, сидь назад. Все, не вибрасуйся, не вибрасуйся. Від центру, від центру, сидь. Не вибрасуйся, сидь.
Три хвилини, відповідь. Раз, два, давай, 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 трошки, давай, давай. Розігрілися. Место Примаченко.
Кіря, Кіря, все швидше, Кирил.
Денис, Денис, ворота в іншій стороні.
Ти кутовий старший, Кирил.
Не цепіться за м'яч. Не сідайте! Не сідайте! Не сідай, Денис!
Браво, браво, браво. Там Платон уже приймай.
Сергій, Сергій, трошки швидше!
Давай, давай, гол за голом забивай! Вишгород!
Браво, Сід, ще, Сід, ще! Вийди, Кіря, вийди, Кіря! Швидше, Кіря! Бегай, бегай, потом, бегай!
Зелені грають.
Лук'ян, так там наш, наш, Лук'ян. Сід, Сід.
Включай гру, ребят, дуже довго.
Я може бути.
Дві минути. Да, да, да. Денис, кому?
Тима, Тима!
Денис, кому? Молодець, Денис.
Сідай, Фаля, вуще, Фаля, вуще! Владик, можна вище, Влад.
М'яч швидше ходить, вони встигають перестраюватися.
Все, все, все. Шире, шире! Браво, браво! Браво, і набирати! Умничка, йди, Платон! Молодці, ребят! Спина, Кирюха, спина, відскок, Фаля, звужай, Фаля до Кирилла. Кирилл, відскок! Ничего себе ты профессор, это, это опасно, Кирилл, а если перелетик перебьет? Прочитал, молодец. Пауза, Киря, Киря. На ударе, Киря, опускающийся перед ним со скоком, Кирилл. Да, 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 да.
Гравцями кожен з кожним.
Это флаг, да. И он раз, типа, и не скорость.
Бойко на себя. Сергій, Сергій, заміна.
Да, Фаля, браво!
Ні, я можеш не Давай, замін.
Сід, сідай нижче, сід, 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 гравець, сід, гравець, сід, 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 сід.
Давай.
Не в центр, с другой стороны, ты, с другой стороны, понял?
Ні, Бойко, треба приймати.
Сід. Грай, Кирюша! Спокійно! Хорош, Тима, хорош!
Лучинський, заміна! Лучинський, заміна! Бистріше!
Сід, звужай в центр, Сід, до, до, до Кирила, а Владик забери гравця. Лук'ян, Лук'ян, до кінця, Лук'ян!
Белінський, цепляйся за м'яч! Денис, заміна! Грохольський! Лучи... Рибінський! Нападаючий!
Ширше. Браво, браво, Сім. Звужай трошки два десь потеряємо. Піднімайся.
Давай ближе, що ти стоїш?
До тридцятого, чи який то номер? тридцять восьмий. Вище, вище. Засели. Вийди, Фаля.
Ну, Марк! Марк, ну як так? Давай включайся!
Іди, Владос, іди!
Догравай, догравай, Бойка!
Фалечка, звужай, Фаля!
Багато помилок.
І позиція, Кіря, позиція. Сід, сід. Не вибрасуйся, Дава. Не вибрасуватися!
Пробивати треба! Немає ударів! Да, молодці!
Браво, Тіма, браво!
Трошки.
Піднімаємося, Фаля, сід! Делай! Так, сколько у нас?
Арсенів, дивись за ігроком.
Сід, звужай до Кирилла! Звужай, страхуй Кирилла, Сід!
Віджимаємо. Максим, віджимай.
Все, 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 Сід!
Ширше. М'яч ходить, бистріше. Ромчик, грай. Рішай. Ще один шаг, Ванечка, ще зроби крок і забивай. Не сідаємо, Ваня! Ваня, не сідай! Серега, Назар, ближче трошки. Назар, ближче! Та Назар!
Браво, браво, піджимай, піджимай, піджимай! Розворот закрий! Молодці, молодці!
Назар, быстрее, я говорю, ближе, ты
Не, так. Еще передача.
Со стороны Фали. Сид, просядь, просядь, Сид, просядь. Дай тут поле, тут захисник, да. Надо сильно коротко.
Давай, давай, Давид! Давид, не можна.
Хорош. Выйди за штангу, Сид, выйди за, чтобы не мешало, Сид. Шукай в центр, шукай. На поле не виходь, Сид. Страхуй, Фаля! Нет, до центру выше, левая рука твоя, да.
Себе. Один дотик.
До конца, Макарчик, гравцем, Макар!
Давай, давай. Быстріше, Бойка!
Можно? Владик, выше, выше, выше. До Платона. Тима, Тима, Тима!
Ребята, трошки швидше! Марк, давай швидше!
Хорош, Тимур, хорош!
Молодець.
Раз, раз, раз. Я скажу, Тимур, я скажу.
Відкриваємося! Один дотик по флангу. Один дотик по флангу!
А я нічого, Влад, все правильно робив. Від центру. Макарчик назад!
Замикай, Білінський!
Ти в оберту, Фаль, спокійно!
Давай, Рижков, за ним. Быстріше.
Бегай, Владос, бегай!
Бойка, догравай! Бойка, догравай! Марк, давай, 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 цепляйся.
Получается,
Ро, Максим, піджимаємо! Що ми тут робимо? Назар! Тут віджимайте трошки.
на своєму,
Все! Немає удару!
выбегать, Владос, выбегать! Парчевский, поспешаешь!
Та ну вийди, Артем! Що ви робите?
Лукьян, Лук...
Відкривайся, Бойко.
Лукьян, Владик, ліва ручка, ліва. Лукьян ты, Лукьян!
Назар, що ти робиш?
Браво, Сид, красавчик!
Назар, куди ти б'єш?
Сид, Сид, иди в центр, дави, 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 дави его!
Бойка на себе! Бойка на себе! Та біжи вперед!
Лавочка, ближче. Грай, до свистка грай!
Пауза, смінка!
Стой, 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 стой.
Павленко і Фаля залишайтесь.
Две минуты.
Смінка!
Давай, Дима, чуть-чуть поработай. Давай вот, выйдешь э, правым полузащитником.
Да, да, да.
Сможешь? И э, Ромаченко, ты сейчас меняешь Боршляне, а ты меняешь Давида. Две минуты. Давайте, раз, два, раз, два. Ро- Рома, ты пока отдохни. Забиваємо! Забиваємо! Хлопці, у вас дві хвилини! Давай, давай! Ширше! Бистріше! Давід, ну не можна там! Грай, Максим, ти перший!
Иди, иди, Степа, иди!
Бистріше, Назар! Не туди, не туди, Назар! Не можна в центр! Назар! Назар, не можна в центр розвертати! Перше правило! А куди, Марк? Іди, Лучин. Белінський заміна! Бойко заміна! Боршлянін заміна! Давід, чого ти не біжиш? Він не п'ятнадцятого року. Чого ти не біжиш? Марк, тобі не нормально? Таке ощущение, що ти это, устал уже. Ближче.
Красавчик!
Сергій, ближче.
О, Барт! Красавчик, Барт!
Перекривай лінію передачі, Лучинський, там не можна. Артем! Артем! Ти що стоїш?
Барт, підскок, підскок уважно. Красавчик, Барсик, красавчик! Позиції!
Очень медленно все перемещается. Такое ощущение, что они ребята пятнадцатого года. Ну, я не понимаю, в чем проблема. Треба пробити. Треба пробити. Сергій, підіймай голову.
Давай. Минуту меняешь
Хлопці, треба забивати.
Ложка уже сядь.
Розвертай. Да, ширше.
Не бросайся, Егор.
Туда, Сергій.
Подсказывай, Матвей, правая рука, Егор, відкрийте Матвей, Матвей гравця.
Туда. Забий. Та будь туди. Сергій! Ну штрафну дай на Дениса! Сергій! Сереж! Ну давай чуть включайся.
Егор, там играет, Матвей, и потом в свою зону начинает побегать.
Быстрее, Сергей, кидай же! Сережа, быстрее, пожалуйста, решение принимай. От ти не можна там втрачати.
Хорош! Хорош!
Центр не можна. Через дом!
Давид, Давид, Степ, поднимайся, поднимайся!
Через дом!
Здорово, Фаль!
Ваня, не цепляєшся!
Пауза, пауза, наш мяч.
Сергій, спокійно. Назад, Сергій, з гравцем. Сергій, Давид, Пиши, Примаченко, гравець за спиною!
Ой-ой-ой!
Кирилл, ты бил. Ты бил?
Мартиненко, іди заміна. Давай, розміна. Та бистріше, Вел, Андрій!
Перебирать, перебирать.
Артем, ну що ти робиш там? Ну так довго, вже віддавай, Сергій.
А что ж там между? Все здорово делаем, только тут между не проходило.
Бистріше! Іншу!
Все здорово, все.
Трошки швидше! Перебираємо!
Товарищ судья!
Та забивайте, Ваня! Ну скільки можна моментів давати?
Там прям много. Один, один, степ. Гошка, набирай!
Сергій за спиною, доставай! Сергій, доставай! Та ближче! Сергій, та ближче в нього! Та ближче грай! Ближче грай, Сергій!
Не спеши сейчас.
Віддавай, да, біжи!
Фаль, сужай, Фаля, сужай!
Ваня свій! Сам Лучинський!
Браво, Егор! Степ, закрой дальний.
Падай, Сергій!
Ай! Розріз, Барс, розріз! Кати Барс, уже все, уже все, уже все.
Ільницький! Заміна! Раховський нападаючий! Любінський під нападаючий! Давай, сейчас, дві хвилини можна. Макс, не можна!
Степ, степ, степ!
Падай, Бойка! Та Бойка! Гравець де?
Ай, сели, сели, Фалечка. Я Барсик, він в офсайде, Барс.
Рожков, не можна там втрачати!
Барсик, він в офсайде.
Давай, Бойка, давай ближче в нього! Що він тебе мотає? Сергій, гравець! Сергій, гравець!
Да, да, да! Ой, вот так штраф. Ой-ой-ой! Блин!
Сергій! Як він тебе обходить?
Сели, сели, браво. Ну так штрафной нужно было пробить. Видишь, как тяжело вратарю відразу. Он раз.
Да, да, Примаченко, заміна!
А, Барс трошки вуще. Кирюха, просядь нижче, Кирилл. Все, Барс, піднімайся.
Бистріше, розвертай!
Фаля, згужай до Кирилла.
Вперед! Та вперед!
Красавчик Барс. Браво, Барсик.
Раховський, не можна втрачати!
Умнички. Супер. Браво, браво. Делай! Ай, блин.
Вот!
Кошка.
Лучинський, заміна! Лучинський, заміна!
Да, да, хай Кирилл йде.
На штангу, на штангу хто? Гравцями!
Здорово, Тём, ще пять минут. Вы поворотом побили, Тём? Пять минут.
Давай, давай.
Ну, а что там с Степом происходит?
Давайте, два гола і все.
М'яч быстрее бери! Сюда! Романчук, сюда! Ближче постав на штрафну! Рухайся быстріше! Рухайся быстріше, один дотик!
Браво, Степ! Валя, звужай!
Да, пойди там уже красавчик.
Красавчик. Миша. Сделай паузу.
Хлопці, не чіпляємося, Ваня, два моменти, треба забивати. Марк! Бойка, заміна.
Давай, касайся.
Жди, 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 жовті, зелені будуть продовжувати ваш
Опа, ожидай! Гошка, очікуй! Делай, делай, делай.
Гравцями! Белінський, ти де? Молодець, Назар!
Сядь, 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 Бартик, сядь! Степчик, сядь на Барта, сядь!
Та біжи до м'яча, Марк!
Зараз сядь, Степчик, опасно.
Що так медленно?
Все.
Марк, чому так медленно?
Я не знаю, вот у меня сейчас поле один вот это вот.
Белінський, да не вмирай на полі!
У меня написано, что я играю сейчас подолом здесь.
Не дай йому розвернутися. Не дай розвернутися. Один дотик. Молодець. Давай. Марк, тобі дають вхід, чого ти не біжиш? Навіщо біжиш паралельно м'ячу? Біжи к м'ячу. Ну як ми йдемо в атаку і попадаємо в них. Романчук туди, на Граховського. Любіцький під нього.
Можеш?
Давай.
Пацаны, аккуратненько до кінця не доігруй.
Грай, грай, Мартиненко. Падай Примаченко. Та ну що ж ти не можеш достати до одного м'яча, Марк? Вище граємо. Давай.
Ой-ой-ой! Делай, Степчик! Сідай, сідай, Фаля, сідай вуще, Фаля! Не в центр, не направляй в центр.
Віддавай, віддавай.
Ой-ой-ой. Все, сідай, Степчик, сідай.
Синій пробивай, ти там спину толкаєш.
Рижков заміна!
Молодец, Степчик.
Синій пробивай, чуєш?
Рижков заміна! Рижков заміна!
Він там касанням забирає порушення.
Да сядь, Гошка, там на, там нашу сторону, Гош, Егор.
Ні-ні, вот.
Гравця.
Ты он не сделает.
Вот, вот, вот. Ближче, ближче. Ну я ж показую, вот. Вратар.
Белінський вуще, Єрьомін вуще. Ось. Ну під нього, Любіцький!
Давай, Мартиненко. Раз, два! Сергій, раз, два! Забивай! Та забивай! Ну що ще треба, Марк? В нього, Марк! Молодець, Марк!
За семь минут три, семь минут.
Пробивай! Пробивай! Та пробивай раніше! Перший м'яч, Сергій.
Играй, Степ, играй! О. Матюша! Кирилл! Сзади, сзади, сзади! Се- Сели, сели!
Надо использовать! Сам Любицкий!
Один, один, Степ, один!
Ваня, самостійно!
Гошка!
Догравай, Єрьомін! Ти куди побіг? Артем, ти куди побіг? Поколка! Поколка! Ти куди побіг? Куди ти побіг? Ти що, іздіваєшся?
Да, Степ, бля, я не ожидал, Степ.
Гравець не дограє! Куди ти біжиш?
Не выбрасываться, Киря! Степчик вуще, Гошка, вуще, пока не выбрасываться! тридцать секунд, не выбрасывайся!
Уже давай. Давай.
Спокійно! Красавчик, красавчик! Гошка, очікуй, Гоша! Сядь, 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 сядь!
Сергій, не викидайся. Та ближче в нього, Ваня.
Ой, здорово! Сідай, сідай, сідай!
Вище, Ільницький!
Гошка!
Вперед грай! Єлі, Ваня, вперед грай! Спокійно, віддавай, віддавай! Та не на фланг, в центр!
Не бросайся, не бросайся! Не бросайся!
Роби, Мартиненко! Подаємо! Подай, Граховський, трошки швидше!
Лицом, степ, степ, степ!
Хорошо, поставь. Виходимо!
Молодцы. Хорошо, Вань, Вань, пожалуйста, найди.
Иди сюда, достань. Помоги. Теперь тут другая команда будет разминаться. Ребят, отошли сюда. Ребят, отошли сюда.